І ось знову я, як вам і обіцяла, ось ще е, схема серветки. Так, і зараз я пройдусь. Більше було краще видно. Так, тут навіть он позначення є. Так що ось вона така цікава. Ось вона така цікава буде. Так. Тут є піко, є пишні стовпчики. В ході буду виплітати, буду все показувати, як і що. Можливо, тут трішечки будуть зміни у самій схемі. Можливо, ні. Буде видно вже по роботі. По роботі. Так. І буду я виплітати із тонкої білої нитки акрила. Так що, ну, в ході, ну і черговий мій гачок тоненький, бо під ці нитки я беру тільки цей гачочок. Ну, ось, кому потрібно, користуйтеся. Гарних і рівненьких петельочок вам, гарного плетіння. Ну, як завжди, бажаю гарного настрою. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую за коментарі, за лайки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, відео виходить кожного дня. Ну, я з вами прощаюся вже до завтра. І завтра я вам вже покажу плетіння, тому що вже завтра я буду плести. І покажу, що в мене є, що я сплела перед святом, то в мене був один, е, там е, трошки часу було. І вже покажу, що в мене буде. Ну і далі все це я вже буду плести. Тому роботи в мене зараз багато. Ну і цікавого також дуже буде багато. Ще раз всім гарного настрою. Пока-пока, мої любі. До завтра.